T2190 як світять. Людина запросила, як світять вночі. Зараз дождались ночі, будемо світити. Нагадую, це в нас противотуманні фари. В бампер ті, що становляться, по 4 ушка, то есть більшість автомобілів штатно становиться. Також є гвинт регулювання, щоб виставити по дороге, алюмінієве охолодження, чіткая светотеневая граница. Зараз возьмем наши фары и пойдем смотреть на дорогу. Да, минус провод. Сейчас я найду. Опа. Вот дождик идет как раз, то, що треба. Так, дивіться. Ширина. Сразу обратите внимание на ширину. То есть обочину, ну, просто все. Вот ось така ширина. Далее, обратите внимание на полосу. Вот на здании полоса. То есть никого слепить не будет, паразитных засветов нет взагалі. Ось така от класна штука. Значить, в них є тільки от одне світло ближнє. Ось таке, зато офігенно. Коштують такі 2200 за пару. Не слепят никого. Кому потрібно, пишіть Viber, Telegram, дзвоніть по телефону. Ми відправляємо новою поштою по Україні без передплат. Дякую.